Росія застосувала авіацію поблизу Дебальцевого. Про це кажуть у батальйоні «Азов». Удару бойовики завдали по позиціях сорокового батальйону. Штурмували одразу з двох Су двадцять п'ять. Тим часом у штабі АТО цю інформацію спростовують. Водночас констатують, до України увійшли численні колони російських військових. Нарахували півтори тисячі людей. Про це повідомив речник штабу Андрій Лисенко. Він додав, на озброєнні найманців понад три сотні одиниць військової техніки, самохідні установки і гради. Колони прямують до Луганщини.
Складною ситуація є в районі Дебальцевого. В цьому районі фіксується накопичення ворожої техніки з боку міст Стаханова та Сніжного. За день російські найманці тринадцять разів обстріляли місто і околиці з артилерії та п'ять разів невдало намагалися штурмувати наші позиції. Правильно організувавши оборону, наші військові знищили чотири ворожих танки.